Нові правила діють. На каналі Южненського телебачення запустили соціальне ток-шоу. Друга серія вийде в ефір вже у вівторок дев'ятого серпня. Ведуча Ольга Годовенко разом з експертами говоритиме про переселенців в Южненській громаді.
До нашої студії ми запросили двох волонтерів, які працюють з переселенцями. І вони розповідають про власний досвід, вони розповідають історії тих людей, які приїхали до нашого міста. Вони розповідають про позитивний досвід і про негативний досвід у тому числі. І обґрунтовують, чому мають чи не мають допомагати переселенці в соціальних проєктах. І друга передача, вона вийшла більш емоційна.
Вимушені переселенці з початком війни почали прибувати в Южне у березні. Зараз в громаді проживають майже дві тисячі тимчасово переміщених осіб.
У нас на предприятии люди приезжие есть, с чужих городов, там, где у них вообще ничего не осталось. Смотрю, все входят в положение. У нас администрация очень щепетильно к этому относится вообще. Все обеспечили работой, все как положено, все по закону.
Приїхав нормально, власне. Я спочатку приїхав в Березівку в Одеській області, потім приїхав в це місце, тому що там не можна було зняти квартиру, власне. Мені все подобається, гарне місто, невеличке. В центрі допомоги мені видали дитяче харчування. Я другий відправив, який також переселенець з Херсону, і у них не було можливості його дістати в селі, де вони знаходяться. Ну і, власне, все. Все прекрасно.
Тобто допомога є від громади?
Ну, допомога є, але я особливо не потребую, тому нічого такого. Ну, мені пропонували якісь харчові набори, хліб. Я від цього відмовився, думаю, є люди, яким більш потрібно, ніж мені.
Місто, як допомагати. Ну, це спросите на вас как, по моим понятиям, все, что возможно, должны им предоставить, понимаете, что они потребуют. Ну, в каком смысле? Жилье, если есть свободное. Вот. Ну, я даже не знаю, как вот э, этот профилакторий, мне кажется, он свободен. Вот. Ну, можно что наверное, туда люди? Ну, я, я, я не, не, не буду уверен, что он свободен, но может, можно предоставить. Я так слышал, что люди живут в палатках возле ставка, так слышал. Я не знаю, вы там не были?
З Херсону приїхали у квітні. У квітні, дванадцятого квітня переїхали, живемо. Є допомога від держави, можна зареєструватися у Дії або піти десь тут собес, як воно кажеться. Що ще? Також дають їду.
У школі десь тут. Можна отримати якусь від якої, якоїсь міжнародної організації якийсь ящик з їдою, макарони, там, тушонка, таке.
Перша серія соціального шоу "Нові правила" вийшла в ефір третього серпня. В програмі говорили про роботу розважальних заходів під час війни.
Будь-яка діяльність відбувається двадцять чотири на сім, тому що.
Обговорювати болючі питання публічно, аби дійти згоди в повсякденні – мета проекту "Нові правила", говорить Ольга Годовенко.
Це все обговорюється в соціальних мережах, це, це точно, це обговорюється один з одним на кухні там і так далі. Але ніхто не знає, що робити з цим. Тобто, ну і не те, що не знає, ніхто перед собою навіть не робив спроб замислитися, як подумати. Ми тільки включаємося в ці вузькопрофільні в ці розмови під там цими постами якимось, які нам не подобаються, просто включаються коментарі, і ми е, сваримося один з одним. От не має бути подібного. Ми маємо про це говорити по-дорослому. Все, вже е, настав той період, ну, Росія змусила нас е, виходити на соціальні діалоги, на діалоги, які нас не розділяють, а які нас об'єднують.
Проект "Нові правила" можна переглянути на сторінках Южненського телебачення у соціальних мережах. В ефір вийде п'ять серій.